Разом з друзями збирайся і роби зарядку так.
Із аніматорами, іграшками та розвагами у Полтаві влаштували захід для дітей. Це зробили у рамках акції «Шкільний портфелик», під час якої роздали набори канцелярії. Юлія Овсієнко прийшла отримати їх для чотирьох дітей.
Все шкільне приладдя, воно дуже потрібне. Тим більше, що діти йдуть в школу, ручки завжди губляться, олівчики ламаються, підстрочок <laughs> немає. Кольоровий папір і картон, ну, завжди хочеться використати не тільки в школі, а й вдома. Тому це, ну, канцелярські товари завжди це дуже цінно, потрібно. Ну, і це дуже велика підтримка насправді.
Захід організували представники благодійного фонду «Карітас Полтава». Канцелярію для наборів приносили місцеві жителі, а також донатили на закупівлю приладдя, розповіла Тетяна Прядко.
Цього року є певна особливість, тому що останні роки категорією бенефіціарів являлися більше дітки вимушено переселених осіб. Цього року це дітки під опікою, це місцеві дітки виключно, це 50 дітей з складними життєвими обставинами, сімей складних життєвих обставин або дітки під опікою.
За словами координаторки проекту, у наборах базовий набір для школярів – зошити, олівці, лінійки, альбоми, фломастери, фарби тощо.
Взагалі шкільне приладдя завжди дорого коштує, і зібрати двох діток до школи завжди накладно.
Ми тісно співпрацюємо з районними радами у місті Полтава, з соціальними службами. Ми надали запит такий, щоб нам дали списки діток по там 15-20 діток з кожного району міста Полтави. Районні ради нам надали списки, тому що вони співпрацюють і координують ці сім'ї.
За словами Тетяни Прядко, акцію організували восьмий рік поспіль. Її проводять напередодні 1 вересня, аби допомогти підготувати дітей до школи. Поліна Гончаренко та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.